Юлію Гришину, народного депутата України від партії «Слуга народу». Пані Юлія, добрий вам ранок і слава Україні.
Героям слава, доброго ранку і всіх вітаю зі святом.
Доброго ранку. Да, ми вас також вітаємо, звичайно.
Дякуємо. Да. Пані Юлія, ви як голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій щодо правок, пропозицій щодо мобілізаційного законопроекту, комітет ваш подавав якісь уже правки? Якщо так, то про що йде мова?
А вчора відбулося засідання комітету з питань освіти, науки і інновацій, де ми обговорювали разом з колегами, з представниками всіх фракцій, разом обговорювали ті правки, які ми будемо подавати від імені комітету. Звичайно, кожен депутат від свого імені має право і буде подавати правки, а на комітеті ми вчора визначалися фактично з тими правками, по яким в нас спільна є позиція безпосередньо всіх представників всіх фракцій, які працюють в комітеті освіти. Що ми маємо за результатом засідання комітету? Позиція, яка фактично найбільше обговорюється в суспільстві, є такою найбільш резонансною, це безпосередня норма, яка стосується відстрочки від мобілізації для аспірантів, які навчають, у нас є аспіранти, які навчаються за державним замовленням, які є контрактники. І ось законопроект про мобілізацію в першому читанні передбачає, що відстрочка буде стосуватися тільки тих, хто навчається за державним замовленням. В нас в комітеті абсолютно спільна позиція, не було жодних дискусій з приводу того, що це фактично є дискримінаційна норма. Ну, вона дійсно порушує Конституцію, вона порушує інший закон України про вищу освіту, і фактично все експертне середовище, і наше юридичне управління Верховної Ради, і уповноважений з прав людини, всі говорять про те, що це порушення, це дискримінація, тому фактично прийняли спільне рішення про те, що потрібно надати можливість всім аспірантам, в незалежності від того, за чий рахунок вони навчаються, мати відстрочку від мобілізації. І тут я хочу сказати, звернутися, ну, фактично там і до представників міністерства, які теж були присутні на комітеті, і до ректорів наших, до закладів вищої освіти, звернути увагу на те, що дійсно ми всі розуміємо, що зараз, особливо з початку повномасштабного вторгнення, кількість аспірантів збільшилася в рази. Це факт, ми це всі розуміємо, і дійсно ми розуміємо, чому це відбувається. Але це не означає, що законодавці повинні просто заборонити аспірантуру під час війни. Я абсолютно впевнена в тому, що держава повинна просто посилити контроль на всі Міністерство освіти, яке формує політику в цій сфері, яке визначає напрямки, в яких рухається освіта. Ось нехай безпосередньо координують цю роботу, нехай роблять свою роботу так, щоб всі аспіранти нашої країни працювали зараз на наука наша працювала на державу, на оборону під час війни, щоб ці наукові дослідження були...
Пані Юлія, а дозвольте питання, от я в реальному житті не зустрічав аспірантів-контрактників. От всі аспіранти, яких я знаю, вони всі зазвичай, ну, в державних наукових установах. От, а хто ці аспіранти-контрактники? Це що, це бізнес-школи чи, ну, які це програми? Я просто не можу зрозуміти, хто за власний кошт навчається в аспірантурі.
Ні, звичайно.
Зазвичай це наукова діяльність, яку там держава підтримує. Чи, можливо, просто в мене таке оточення, я не знаю, всі на державному там, так мовити. Пане Ростиславе, ну, можливо, ви розсудіть, або пані Юлія, якщо хоче додати, давайте, пане Юлія.
Ні, це абсолютно пані Юлія все правильно каже, да, тому що, ну, за формою оплати це дійсно дискримінація. От, ну, це просто різна форма оплати. Це одні і ті ж самі люди, одна і та ж сама діяльність, тільки різні форми оплати.
У нас дуже мало державних бюджетних місць в аспірантурі.
Да?
Я навчаюся, я плачу за своє навчання.
А, ти теж платиш?
Да.
Так, я
Вот.
А де ти
навчаюся.
І ця
навчаєшся, розкажи.
О!
форма вже не перший рік існує, це ті ж самі державні заклади, де просто там може бути одне аспірантське місце, от, державне,
Так, бачите,
Безкоштовне, а все інше так.
ну державне, ну не безкоштовне. Давайте звикати, що за це платяться податки, так? І згідно там програми можна набрати один-два аспіранти, які за себе оплачують.
Пані Юлія, ну я чую, що ви маєте додати, що так, будь ласка, будь ласка, так.
я якщо можна я хочу так відреагувати на те, що у вас дуже гарне оточення, пане ведучий, тому що за державний кошт навчаються в аспірантурі тільки найкращі.
Да, ну, Києво-Могилянська академія, да, вони такі, вони там всі розумні. Так.
Це не так просто вступити на навчання за державним замовленням. І насправді в усіх університетах, наших інститутах, в тому числі наукових, де є аспірантура, скрізь є невеличка кількість державних місць, а всі інші є такими, де навчання відбувається за власні кошти. Тому, звичайно, аспірантів, які навчаються за власні кошти, їх набагато більше, ніж тих, хто навчається за державним замовленням. Тому це така ситуація. І ще раз, от давайте, щоб ми підбили підсумок цього, да, що ми фактично комітет підтримав цю правку єдиноголосно, ми будемо відстоювати далі цю позицію на засіданні комітету з питань оборони, на якому будуть безпосередньо розглядатися всі ці правки. А Міністерству освіти і нашим університетам потрібно, я думаю, що ми відстоїмо цю правку, я вірю в це, тому що більшість народних депутатів підтримують цю позицію, і народні депутати Комітету оборони підтримують, наскільки я зараз по попередніх наших перемовинах цю позицію. Але всім потрібно звернути увагу на те, щоб кожен аспірант працював, дійсно займався наукою, дійсно працював над науковим дослідженням, і тематика його була тісно пов'язана з обороноздатністю країни або іншими напрямками, які потрібні країні саме зараз.
Так. Пані Юлія, мені ж цікаво, що Діна досліджує, яка в неї там наукова робота, але не будемо влаштовувати зараз захист, да? Але я думаю, що Діна обов'язково нам розкаже про це.
Так, зможемо.
Так.
Перед записом можемо.
<laughs> Перед захистом.
Так, пане Ростиславе, багато бачимо гарних ініціатив.
А з вашого огляду, чи пройдуть вони голосування, чи підтримують їх народні обранці?
Ну, про те, що говорить пані Юля, це абсолютно, ну, справедлива і правильна річ, так?
Чому тоді раніше цього не вказали і не внесли в законопроект?
Ну, тому що пані Юлія не пояснила своїм колегам, ну, що тут незрозумілого.
А он як.
І коли говорять дуже багато аспірантів, то, наприклад, в нашому інституті, там, скажімо, одне-два місця державних і один-два аспіранти платні. От це по відсотках 100%. Але у фактичних цифрах це 2. Ну, зрозуміли. По мобілізації у мене дуже пекуче питання. Окрім, і це ж теж про мобілізацію. Дивіться, ми постійно говоримо, що винне суспільство. Чи закон має передбачати, що гарантує держава? Що цей солдат чи військовий має бути повністю забезпечений матеріально-технічний? Де ці гарантії? Друге питання. Оці методи феодальні, там карточку забрати, ще це феодалізм. Феодалізм не принесе ефекту, ну не принесе. Більше того, ви позбавите прав пересування, наприклад, теоретично, а виявиться, що ця людина зараз везе товар або зброю, або десь на кордоні з Європою в автомобілі. Ви його позбавили права, так?
Звичайно.
Наприклад. І так далі, і так далі.
Ну, десь це паралізує просто, да, процес.
Треба вирішувати питання грошима. Солдатам платить 100 тисяч, мало 150, мало 200. І треба, дивіться, є уряд, є монобільшість.
А гроші де взяти, пане Олег?
Вони визвались, хай займаються, не питайте це у політологів.
Звичайно, от пан Олег зараз додасть.
Потім, коли почали шугати, вибачте, будь ласка, коли почали шугати таксистів, ну почали офіційні юридичні компанії, що відбулося?
Зростання цін на таксі.
Зникли таксисти? Ні. Хлопці позвільнялись, компанія перестала платити податки. Люди позвільнялися офіційно, займаються тим самим, тільки не сплачують податки. Слідуючий момент. Немає права ТЦК, як зараз з'явилися десятки тисяч роликів, ну тисяч я перебільшив, де хлопців там хатають, закручують руки. Покажіть один ролик, де ТЦКшники понесли за це відповідальність. Не буде це ефективний військовий, якщо його десь в торговому центрі заламують і кудись ведуть.
Ні, ну, пане Ростиславе, справедливості раді відкриті провадження щодо тих таких кричущих випадків.
Ну, добре, їх треба показати. Їх треба показати, тому що негатив у нас дуже хорошо показується і нагнітається це негативне ставлення. Так? Ще раз, держава має гарантувати, в законі про мобілізацію це має бути відображено. От, більше того, також оцей елемент присутній чи не присутній, тут як мінімум два народних депутати, про те, що призовник має пройти хоча б 6 місяців підготовки. Я знаю, що десятки тисяч хлопців без підготовки пішли, там 3 рази вистрілили в патрон і були на передовій. Так? Але сьогодні ми маємо казати, 6 місяців ефективної підготовки має бути, хоча би, я не кажу вже про рік. От. Оці гарантії треба проговорити, а то ой, будемо забирати карточки. Ну, якщо парламент виріс до такого рівня, що забирати карточки, ну заберіть. Якщо треба здати мої карточки, я здам, якщо це армії допоможе. Так? Це не допоможе. Ефективний метод платити і гарантувати. Страхівка, робочі місця, великі оплати солдатам. Все.
Ну що, пане Олегу, є що додати? Ви, в принципі, казали, що пішли вже на компроміси, на цю критику почули в парламенті, так?
Є, да.
І, в принципі, це враховано вже.
Дивіться, от якраз по закону по мобілізації ми можемо подивитися, чим відрізняється виконавча гілка влади від Верховної Ради. Виконавча гілка влади, вони ж замкнені в своїх кабінетах, в своїх просторі, вони, відповідно, будують свою політику і роблять законопроекти у відповідності до свого закритої думки, не спираючись на думку суспільства. До речі, нагадаю, що цей закон про мобілізацію – це урядовий законопроект. І чим відрізняється, от пані Юля якраз є прикладом і комітет, що Верховна Рада, депутати, можна по-різному до них відноситися. Але депутати і взагалі парламентарист в будь-якій країні, Україна – це не виключення, ми дуже залежні від думки суспільства, на відміну від виконавчих органів влади. І завжди, якщо є якась побажання від суспільства, якась стала думка, або є супротив якійсь думці, взагалі депутати завжди будуть до цього прислуховуватися, на відміну від Кабміну. І приклад комітету з освіти і науки є наочний, фактично. Вони розуміють, про що вони говорять, вони бачать суспільний запит і вони голосують так, як хочуть люди, на відміну від Кабміну. І тому Кабмін подає один законопроект і не може ухвалювати самостійне рішення по законопроектам, а Верховна Рада вже їх модернізує і робить такими, які вони прийнятні до суспільства. А якщо ми повернемося питання до 6 місяців навчання наших рекрутів, наших військовослужбовців, я нагадаю, що для цього не потрібні будь-які законопроекти. У Генштабу, у військового командування є всі можливості відрегулювати цей момент. І для мене це дивно, коли задля того, щоб провести ці зміни, виявляється, потрібні зміни в законодавчому полі.
Ну і ще про зміни.
Одна репліка, вибачте, будь ласка.
Будь ласка, так, пане Ростислав.
Дуже коротко.
Постараюсь коротко. Дивіться, треба в законі проводити. Чому? Тому що мають право і можливість зробити це. Але потім виникає персональний фактор. В цьому випадку має право, а в цьому немає. Закон прописано, має бути підготовка, має бути забезпечена. І на всяк випадок депутатам Верховної Ради нагадаю, уряд то ваш. Уряд це ж він не секретний і не з Гвінеї Бісау засланий. Це ваш уряд. Вам він не подобається, ви йому можете дати трошечки капняків.
Так, я
Ну,
Ну, ми ж про це і говорили.
думаю, що скоро це станеться.
Ми ж про це і говорили.
да.
<laughs> Пан Олег вже на це натякнув. Пані Юлія що про це думає? І, звичайно, ще одна важлива тема з пані Юлією в нас є.
Пані Юлія, давайте ми одразу з вами розпочнемо, бо, на жаль, обмежені у часі щодо злиття найкрупніших українських закладів вищої освіти.
Да.
Кабмін ухвалив таке рішення. За інформацією, реорганізація виглядатиме так. Українську інженерно-педагогічну академію приєднають до Харківського національного університету імені Василя Каразіна, Інститут фізичної оптики імені Влоха до Львівського національного університету імені Івана Франка, Науково-дослідницький інститут українознавства до Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пані Юлю, для чого такі зміни?
Яка з цього буде користь і які наслідки для студентів, які навчалися, планують навчатися?
І ще я помітив, що був певний скандал навколо Таврійського національного університету, який хотіли приєднати до Києво-Могилянської академії. Про це наш експерт і дипломат Олександр Левченко писав, але, я так розумію, відмовилися від цих планів. Теж прокоментуйте, будь ласка, пані Юлія.
Так, мова йде про таке болюче питання, яке особливо так активно обговорюється сьогодні. Це питання оптимізації нашої мережі. Тобто в нас вже багато років ми говоримо про те, що в нас кількість університетів, тобто закладів вищої освіти в Україні набагато перевищує потребу держави. Вони, звичайно, мова йде про державні університети, то які фінансуються з державного бюджету. І фактично маємо ситуацію, коли держава фінансує таку кількість університетів, яка державі не потрібна. Багато років ми про це говоримо, багато років потроху таке йде об'єднання, якісь університети закриваються, але це дуже, дуже такий не швидкий процес. Зараз, коли в нас другий рік повномасштабне вторгнення, коштів в державі немає, саме зараз той час настав, коли потрібно приймати ці рішення, які, тобто більш в такій формі, фактично завершити цю реформу оптимізації, не просто там якийсь один об'єднати з іншим, там і це один раз на рік. Нам фактично потрібно зробити нову мережу, яка буде відповідати потребам нашої держави і кількістю коштів, які ми на сьогодні маємо. Це все зрозуміло, і ми це робимо. Це розуміють всі, питання болюче, але його потрібно робити. В чому проблема? Про що я хочу сказати? Проблема в тому, як це робити. Це питання, яке стосується долі великої кількості людей, ну, можна сказати, десятки, десятки тисяч людей. Це викладачі, це студенти. І, звичайно, наш Кабмін повинен робити це прозоро, да, і зрозуміло, для того, щоб кожна людина розуміла, що відбувається, хто з ким буде зливатися, за якими критеріями і які наслідки для кожної конкретної людини будуть цього злиття. Ось на сьогодні ми такої комунікації не маємо. Вже багато ми говорили з Міністерством освіти, з Кабінетом міністрів України і впевнена в тому, засідання спілки ректорів у нас було ось в понеділок, де ми ще раз все це з міністром проговорювали. І фактично я впевнена в тому, що ця ситуація зміниться і комунікація буде іншою. Те, про що ви назвали зараз, це дійсно вчора було ще одне рішення Кабінету міністрів про об'єднання декількох університетів. І ось в чому тут я бачу проблему, що люди, які працюють в університетах, які об'єднали, вони знаходяться в стані стресу, вони не розуміють, що буде далі, чому саме їх об'єднали. Ось в цьому проблема. Повинна бути процес, який є прозорим, який зрозумілий для всіх заздалегідь. А по Таврійському університету дійсно у нас була історія, яка пов'язана з тим, що вони всі прокинулись в один прекрасний ранок, і весь університет зі засобів масової інформації дізнався, що єдиний Кримський університет, який фактично в нас є переміщеним з 2014 року з Криму, буде об'єднаний з Києво-Могилянською академією. Чому саме вони, чому саме з Києво-Могилянською академією, що буде далі, ну і так далі. Тобто багато питань, тим більше, що це Кримський університет, це символ. Це символ повернення нашого Вернадського Таврійського університету, славетного Кримського університету, повернення його в Крим, коли буде деокупація. Тобто це символ, і нам потрібно мати в серці Києва, де він зараз знаходиться, ось такий центр, де би розвивалася кримсько-татарська мова, де би могли зустрічатися кримчани, де б, ну, це така, знаєте, кримська перлина повинна бути. Вони тут не допрацьовують, Таврійський університет, це однозначно, але ми прийняли рішення, за наслідками декількох нарад, ми прийняли рішення про те, що знімається з розгляду постанова Кабміну про об'єднання, і ми фактично, ну, я так трошки секрет вам скажу, що мене запросили вже на наглядову раду цього університету для того, щоб ми разом зробили стратегію розвитку нового сенсу Кримського університету, де всі будуть допомагати, держава буде допомагати, народні депутати, навіть там одна постанова готується зараз в Верховній Раді для того, щоб підтримати цей університет і разом зробити такий осередок кримської культури і кримської освіти, і кримсько-татарської мови.
Супер. Пан Ростислав вам аплодує. Ну, напевно, що всі з цим погоджуються.
Ну, так має працювати депутат, який опікується в сфері освіти.
Та, це правильне рішення. Так. Там.
Ну, це ж, що, які питання?
Так.
От питань немає, правильно?
Так. Питань немає.
Дякуємо. Питань немає.
А пані Юлія?
Ми лише дякуємо.
Так.
Юлія Гришина, народний депутат України від партії «Слуга народу», була з нами на прямому зв'язку. Успіхів вам і сподіваємося у подальші ваші включення і з оновленою інформацією.